Слово має Олександр Поліщук, похресник, племінник, військовий капітан, який воює на Харківському напрямку.
Слава Україні! Шановні присутні, я ніколи не дозволяв собі думки про те, що буду говорити останні слова своєму хрещеному батькові. Він був не просто для мене хрещений батько, це був мій духовний наставник, який супроводжував мене усе моє життя. Відверто кажучи, серце болить так, що не передати словами. Але є доля усвідомлення того, що все-таки через великий проміжок часу він опинився вдома, біля своїх рідних, біля своїх сімей, біля своїх друзів. У кожного із нас з ним своя історія. Моя історія починається з дитинства, продовжується юністю. І весь час, будучи у дві тисячі чотирнадцятому році у зоні бойових дій, він завжди супроводжував мене, завжди допомагав. І під час повномасштабного вторгнення особисто я зустрів війну на Харківському напрямку. Але кожного дня я від нього чув телефонний дзвінок з словами: як, як ти, Саша? Чим тобі допомогти? Ми скоро виїжджаємо до тебе». Настільки, як він любив Україну, настільки, як він любив це місто, і настільки, як він любив свою сім'ю, тяжко описати словами. Він був патріот. Він був взірець особисто для мене, для своїх побратимів та для своєї сім'ї. Він був тим, за ким можна йти постійно, не запитуючи куди, просто йти вперед.
А для вас, шановні українці, хотілося б сказати наступне, шановні ковельчани. Дякую всім присутнім, хто прийшов провести нашого батька в останній шлях. Він колись мені говорив таку фразу, я кажу, там, Паш, нам того не вистачає, того не вистачає. Він каже: Саша, об'єднаємось, об'єднаємось, але всі повинні розуміти, що якщо тил не буде підтримувати фронт, то фронт буде там, де тил. І це реалії сьогодення. І ми всі, шановні українці, повинні це усвідомлювати і розуміти. Я обіцяю тобі, батьку, за те, що вони забрали твоє життя, ми заберемо сотню їхніх. Тебе хоронять так, як ти хотів, як героя. А герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Слава Україні!